Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати паштет з курячої печінки за моїм фірмовим рецептом. Це перевірений паштет, який я вже готую дуже багато років. І якщо ви будете притримуватись моїх пропорцій, я маю на увазі все робити через ваги, то у вас вийде максимально смачний паштет. Потрібно 3 апельсини і знімаємо з них цедру. Я рекомендую знімати цедру саме ось такими рухами. Ось так. Мінімально, щоб було небагато білого, та ось такої довжини вони потрібні нам. Бажано, щоб майже всі такі були, тому що нам в подальшому приготуванні так буде легше їх використовувати. Ось такі довгі смужки нам потрібні. Цедру ми вже відзняли, і далі нам потрібно її скласти ось таким чином. Один на один, потрошку, не всі за один раз. І починаємо ось таким тоненькими полосками нарізати. Ось так. Цедру ми вже нарізали та перекладаємо у посуд, у сотейнику, невеличку каструльку. Далі заливаємо водою повністю. Ось так от. Та ставимо на вогнище. Поставили, щоб воно закипіло. І дуже важливо, доводимо до кипіння, зливаємо через сито і приблизно 4-5 разів міняємо воду, також доводимо до кипіння і зливаємо. Ми робимо це для того, щоб прибрати усю гіркоту. Далі беремо апельсини, які залишились, розрізаємо навпіл, прибираємо всі кісточки та ріжемо на ось так. Нам потрібно тільки філе. Прибираємо серединку та вирізаємо ось таким чином. І робимо так з усім апельсином. З філе ми вже закінчили, та далі нам потрібно нарізати ось так. Філе ми також вже нарізали та перекладаємо поки що у миску. У нас вже закипіла перший раз наша цедра. Видно, що вода вже трошки пофарбувалась у жовтий колір. Це означає, що вся гіркота зараз потроху буде передаватись у воду. Зливаємо, беремо сито та відсіжуємо. Та повертаємо назад.
І знову заливаємо водою та доводимо до кипіння. І так десь приблизно 4, максимум 5 разів. Все залежить від тієї кількості води, скільки ви наливаєте. Якщо води буде більше, то й доводити до кипіння потрібно буде менше разів. Дійшла вже черга до основних інгредієнтів. І на 700 грам печінки, курячої печінки, ось тут у мене 700 грам. Я завжди роблю от такої фірми, завжди беру таку одну упаковку. І на 700 грам курячої печінки нам потрібно 150 грам моркви та 150 грам цибулі. Для початку нарізаємо цибулю. Цибулю я буду різати напівкільцями і саме головне не дуже товсто, щоб у нас паштет починав готуватись дуже швидко. Цибулю ми вже нарізали. І щоб пришвидшити приготування паштету, моркву будемо натирати на великій терці. Моркву вже натерли. Не забуваємо змінювати воду в нашій цедрі. Ставимо розігріватись пательню. Додаємо олію, розігріваємо та додаємо все одночасно цибулю та моркву. Та починаємо смажити на не дуже великій температурі. Дійшла черга до курячої печінки. Я її поставив через сито, щоб стікла зайва волога. Та далі ми будемо вирізати ось цей зайвий тут жир, плівки. І всю печінку я буду різати, одну маленьку я не буду перерізати, а велику я ріжу ще навпіл, для того, щоб вона рівномірно та максимально швидко приготувалась. Ця більше, ця менше. То ми вирізаємо ось це зайве. І цю частину ріжемо ще навпіл, щоб вони були максимально схожими та готувалися по часу однаково. З печінкою вже закінчили та перекладаємо назад. Цибуля вже готова з морквою. І будемо її знімати, перекладати в миску поки що. Перекладаємо в миску. В цій же ж пательні я додав трішки олії. Будемо обсмажувати курячу печінку. До речі, друзі, за рахунок того, що в курячій печінці досить таки багато вологи, потрібно бути дуже обережним, так як вона інколи може стріляти. Тому треба бути дуже обережним, щоб не потрапило в очі масло. Можемо вже перший раз перевертати. Вона вже трошки підсмажилась. Та перевертаємо.
І додаємо трішки температуру, щоб наша куряча печінка не тушкувалася, а все ж таки обсмажувалася. Якщо у вас не така велика пательня, як ось ця, наприклад, у мене, цю курячу печінку можна поділити навпіл і обсмажити в два етапи. Все, і додаємо температуру, щоб куряча печінка обсмажувалась. Друзі, дуже важливий момент, щоб з приводу печінки. Нам важливо, щоб куряча печінка саме обсмажилась, а і ні в якому разі не пустила сік та тушкувалась. Саме за допомогою цього у паштета буде дуже насичений смак. Тому, будь ласка, притримуйтесь цієї технології. Перемішуємо. Ось такою повинна бути печінка. І далі додаємо 120 грам вершкового масла. Та ще трішки обсмажуємо. І додаємо температуру. Саме таким способом приготування печінка буде мати дуже насичений, класний та приємний смак. Ще трішки обсмажуємо. І тепер сміливо можемо додавати моркву та цибулю. Все це перемішуємо. Вже температура тут не повинна бути високою, але ще трішки стріляє, тому треба бути дуже обережним. Печінка вона така. Перемішуємо та будемо далі дещо ще додавати. Та саме на цьому етапі я буду додавати молоко. Я поставив на ваги, зараз вам точно скажу, скільки молока я додав. А я все виливаю. Мені його, в принципі, вистачить. І додав 180 грам молока. На цьому етапі ми додаємо сіль. За смаком, звісно. Зразу багато не додавайте, потім трошки пізніше можна буде спробувати. Та достатньо так багато я додаю перцю.
Печінка вже насичений смак свій здобула. Морква та цибуля майже готові. Ми трішки додали молока, щоб пом'якшити трішки структуру моркви та цибулі. Та й також печінка стане більш еластичною. Тому десь хвилин 7 до 10 на невеликій температурі нам потрібно це протушкувати. Але молоко повністю нам не потрібно випарювати, тому що ця волога нам дуже потрібна і важлива. Далі після цього я ще буду дещо додавати та будемо перебивати в блендері. Чекаємо. Випарюємо молоко ось до такої консистенції. Нам не потрібно, щоб воно повністю випарилось, нам потрібно, щоб воно таке, печінка була така соковита. І на цьому етапі я буду додавати вершки 18%. 100, 120. Ну, мені подобається, коли вершків більше. Паштет виходить максимально кремовим і дуже смачним. Якщо у вас раптом немає вершків, нічого страшного, можете зробити так, щоб це молоко, яке ви додали, не так сильно випаровувати, щоб консистенція була максимально такою соковитою. І тоді, коли ви будете перебивати паштет, ваша структура паштету буде наближена до цього. Але все ж таки я рекомендую додавати вершки, тому що буде надзвичайно смачно. І саме на цьому етапі ми зараз доводимо до кипіння, спробуємо за смаком, можливо, треба додати трішки солі, і будемо перебивати. Вершки повинні трошки прокипіти. Не забуваємо про нашу цедру, пробуємо за смаком. Якщо вона не гірчить, то можна вже фінішно зливати воду. Вона не гірчить. Це було 4 рази. Я буду знімати. Тепер я рекомендую цедру перекласти в пательню. Так буде легше з нею далі працювати. Та додаємо наше філе апельсину. Додаємо приблизно 1 чайну ложку цукру та буквально десь 100 мл води. І доводимо до кипіння. Саме на цьому етапі ми будемо куштувати нашу печінку саме за спеціями. Я думаю, що треба буде додати трішки солі. Так. Треба додати та ще й перцю.
Наш апельсиновий конфітюр вже трошки прокипів. Може здатися, що води багато на початку, але повірте, не багато, вона потрішку випаровується і вся ця історія буде перетворюватись на апельсиновий джем, апельсиновий конфітюр. Філе апельсина можна трішки отак от прим'яти, деякі залишити цілими, деякі пом'яти для різної структури. І чекаємо, поки ще випариться. А тим часом наша печінка вже чекає, будемо перебивати її в блендері. Перекладаємо всю масу в миску. Беремо блендер та обережно перебиваємо. Паштет вже перебили. Консистенція ось така вийшла кремова. Дуже-дуже-дуже класна. Він повинен бути ось таким, по консистенції не густим, тому що він, коли вистине, він стане в рази плотнішим. Тому ми додавали так багато молока і вершків, щоб наша маса була ось такою. А якщо весь цей паштет да протерти ще через сито, це буде просто шикарно. Але, на жаль, у мене немає на це зараз часу. Якщо є бажання, ви можете спробувати. Але, в принципі, мені подобається його структура. Дивіться, яка класна. Дуже гарно вийшло. Наш конфітюр вже майже готовий. Ось такий він класний виходить. Ще трішки потримаємо. Ось такого класного янтарного кольору набуває наш конфітюр. Він вже готовий. Його не потрібно випарювати повністю. Тут повинен залишитись трошки соку. Якщо його тут досить мало, можна ще додати трішки води та прокип'ятити. До речі, я в кадр не потрапила, я сюди ще додавав трішки. Ми на початку додавали 1 столову ложку цукру. Ці апельсини виявились не настільки солодкими, як завжди я купую, тому я ще більше додав трішки цукру, десь ще пів столової ложки цукру, для того, щоб він був такого карамельної консистенції. Все можемо перекладати в тарілку та охолоджувати. Паштет я буду перекладати вже у формочки або в тарілки, все що завгодно, в судочки. Я знайшов ось таку тарілку.
Я буду викладати в дві різних тарілки, тому що весь паштет сюди у мене не поміститься. Розрівнюємо. Потрібна рівна поверхня, тому що зверху ми будемо покривати ще вершковим маслом розтопленим. Друга тарілка. Ось так. Та заливаємо це все розтопленим вершковим маслом. Ось так. Маслом залили та ставимо в холодильник. Апельсиновий конфітюр також перекладаємо в тарілку та ставимо в холодильник. Ось такий ось у нас він вийшов соковитий. Та спробуємо. Супер. Та дуже смачний. Не гірчить. Структура цедри відчувається. Та філе апельсину. Клас. Дуже класне поєднання буде з паштетом. Ставимо в холодильник. Ну що, друзі, наш паштет вже стабілізувався, він вже повністю готовий. Ось інший. І зараз будемо його куштувати. Подивимось, яку він має структуру та який він на смак. Ну що, дивимось, який він у нас вийшов всередині. Просто чудовий. Я вже це бачу. Він просто чудовий. Ось так от. На гречаний хлібчик, те, що треба. Та обов'язково додаємо наш апельсиновий конфітюр. Це просто буде неймовірно. Дивіться, який він гарний. Просто супер. Ось так от він виглядає. Будемо тестувати. Супер. Конфітюр тут просто грає ключову роль. Дуже, дуже класно. Я рекомендую приготувати паштет саме з цим конфітюром. Це неймовірно смачно. <laughs> Дуже класно.
Це дуже смачно. Я ось роблю ще наступний, обов'язково конфітюрчик зверху. І буде неймовірно смачно. Я запевняю, ну, сподобається навіть тим, хто не любить поєднання солоного з солодким. Повірте, навіть вам сподобається. Клас. Це дуже смачно. Це треба готувати і смакувати. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставимо ось так. Підписуємось на мій канал, підписуйтесь, до речі, на мій інстаграм, там в рази більше різноманітних рецептів у швидкому форматі. Всім до зустрічі та побачимось в нових відео.